Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 16, вірші з 4 по 12. Аще же достойно будет и мне ити, со мною пойдут. Прииду же к вам, егда Македонию прейду, Македонию бо прохожду. У вас же, аще случится мне, пребуду или и озимею, да вы мя проводите, аможе аще пойду. Не хощу бо вас ныне в мимохождении видети, уповаю же время некое пребыти у вас, аще Господь повелит. Пребуду же во Эфес до Пентекостии. Дверь бо ми отверзеся велика и поспешна, и сопротивнии мнози. Аще же приидет Тимофей, блюдите, да без страха будет у вас, дело бо Господне делает, якоже и аз. Да никтоже убо его уничижит, проводите же его с миром, да приидет ко мне, жду бо его с братиею. О Аполлосе же, брате, много молих его, да приидет к вам с братиею, и всяко не бе воля, да ныне приидет, приидет же, егда упразднится. А коли ж і мені випадатиме йти, то зо мною підуть. Я прибуду до вас, коли перейду Македонію, бо проходжу через Македонію. А у вас, коли трапиться, я поживу або й перезимую, щоб мене провели ви, куди я піду. Не хочу я бачитись з вами тепер мимохідь, але сподіваюся деякий час перебути у вас, як дозволить Господь. А в Ефесі пробуду я до П'ятдесятниці, бо двері великі й широкі мені відчинилися, та багато противників. Коли ж прийде до вас Тимофій, то пильнуйте, щоб він був безпечний у вас, бо діло Господнє він робить, як і я. Тому-то нехай ним ніхто не погорджує, але відпровадьте його з миром, щоб прийшов він до мене, бо чекаю його з братами. А щодо брата Аполлоса, то я дуже благав був його, щоб прийшов до вас з братами. Та охоти не мав він прибути тепер, але прийде, як матиме час відповідний.
Послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава 2, вірші з 5 по 11. Сие бо да мудрствуется в вас, еже и во Христе Иисусе, Иже во образе Божии сый, не восхищением непщева быти равен Богу, но Себе умалил, зрак раба приим, в подобии человечестем быв, и образом обретеся якоже человек. Смирил Себе, послушлив быв даже до смерти, смерти же крестныя. Темже и Бог Его превознесе и дарова Ему имя, еже паче всякаго имени. Да о имени Иисусове всяко колено поклонится небесных и земных и преисподних, и всяк язык исповесть, яко Господь Иисус Христос, в славу Бога Отца.
Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця.